Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Василь Малюк сьогодні зустрівся з послами Великої Сімки, де пояснив логіку С Б У. Служба буде і надалі викорінювати російських агентів у будь-якому державному органі України. Пріоритетними завданнями С Б У в умовах війни є боротьба з російськими агентами і недопущення впливу ворожих спецслужб на будь-які державні органи України. В умовах повномасштабної війни наявність агентів Р Ф в будь-якому державному органі є суцільно неприйнятною. Для нас немає виключень. Ми будемо і надалі викорінювати ворожий вплив будь-де. НАБУ необхідно очищуватися від впливу ворожих спецслужб, і ми будемо надалі займатися цим разом з керівництвом бюро, активно допомагаючи їм у цьому, зазначив Василь Малюк. Він повідомив, що С Б У та О Г П зібрали ґрунтову доказову базу на підозрюваних співробітників НАБУ. Служба безпеки затримала російського крота в одному з елітних підрозділів бюро. Крім того, заочну підозру в держзраді оголосили нардепу втікачу Федору Христенку, який за версією слідства мав вплив на діяльність антикорупційного бюро. Прийняття закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять, який вже підписано президентом України Володимиром Зеленським, є поверненням до Конституції. Спеціалізована антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро не ліквідовані, ба більше, залишаються працювати саме незалежними органами. Таку заяву зробив очільник Служби безпеки України Василь Малюк. Також про це заявив гарант Конституції, голова Української держави. Ми живемо в правовій державі. Основний закон – це Конституція. Ніхто нікого не ліквідував. І САП, і НАБУ не ліквідовані. Вони продовжують існувати і продовжують якісно працювати. Наскільки я розумію, це просто повернення до Конституції, зокрема, сказав голова С Б У. Саме так він відповів на питання журналістів, підсумовуючи зустріч з представниками країн Великої Сімки, де мова йшла про затримання кількох працівників НАБУ за підозрою держзраді. Саме після цього затримання у парламенті й було прийнято зазначений законопроєкт. Щоправда, Малюк зазначив, що він не законотворець, і порадив задавати питання про новий закон безпосередньо нардепам. Очільник С Б У наголосив, що САП і НАБУ залишаються незалежними органами, але за Конституцією генеральний прокурор один в країні, не може бути якогось дубляжу чи тавтології. Вважаю, що саме цим керувалися наші законотворчі. Припустив він і додав, що закон було ухвалено, щоб САП та НАБУ не перетворилися на якогось монстра. Також Василь Малюк припустив, що антикорупціонери будуть тільки в захваті від того, що генпрокурор відкине їм якісь свіжі ідеї. Він, на відміну від них, підтримував обвинувачення Януковича, а вони цього не робили. Він їм розповів якісь окремі тонкощі, вони це використають у своїй роботі, тому б я б не робив з цього якихось негативних висновків, пояснив свою думку голова С Б У. Про це також у своєму зверненні до країни сказав президент Володимир Зеленський. Звісно, що НАБУ і САП будуть працювати, і важливо, що генеральний прокурор налаштований на те, щоб в Україні реально забезпечувалася невідворотність покарання для тих, хто йде проти закону, зокрема, зазначив він. Очільник розвідки Буданов звернувся до УКРАЇНЦІВ також. Українська історія навчила нас Нація програє, якщо її розривають внутрішні суперечності. В нас одна спільна біда, один ворог. Тож вирішувати внутрішні суперечності варто шляхом відкритого діалогу для досягнення єдиної спільної мети відстоювати нашу країну. Впевнений, що Україну врятують сильні війська та інституції. Ми повинні проявити мудрість і відповідальність. У той же час політолог Зіновій Бібрецький пише наступне: закон про обмеження незалежності НАБУ і САПа офіційно набув чинності. Його опубліковано в «Голосі України». Настав час пожинати плоди своїх дій проти Порошенка. Ті, хто зараз розказують і ахають, що так тож не коїться, у дві тисячі дев'ятнадцятому раділи, що за їбалом сьогодні. Основне, що формальне табу в суспільстві на протести під час війни з Тіто, це дуже важливий переломний момент. НАБУ готувало підозру Миколі Міндічу, бізнес-партнеру Зеленського, тіньовому розпоряднику оборонних потоків. НАБУ впритул підійшло до теми оборонних закупівель дронів, де засекречені мільярди розподілялися між фірмами, пов'язаними з оточенням Зеленського, Єрмака і Арахамії, зібрали достатньо матеріалів для підозр. Українська правда. Це закон про політичну зачистку з Банкової, цілеспрямовану і узгоджену реальним ворогом виявилися не російські шпигуни, а українські слідчі, які наблизилися до недоторканних за хлопців. Тому вони будуть йти до кінця свого або України, але за ними, крім кінця України, на мою думку, не буде нічого. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.